Увага, увага! Спішіть, поспішайте, заняття з фізкультури ви не минайте, бо дружні команди Перлинка й Ромашка здорові, веселі, спортивні малята. Малята, це, мабуть, все про вас. Ви дійсно у нас здорові, веселі, і щоб ви завжди залишались такими, а нам до школи лише один рік залишився, тому треба займатися фізичними вправами. Тому ми з Тетяною Вадімовною вас разом запрошуємо до цих занять. А щоб займатися фізкультурою, то треба зручне місце. І в нашому садочку це спортивна зала. Тому зараз ми з вами вирушимо до цієї спортивної зали і будемо разом робити гарні, веселі, спритні вправи. Ну що ж, вирушаємо разом до спортивної зали.
Добрий день, хлопчики і дівчата! Рада вітати вас на новому нашому занятті. Занятті з фізичної культури. І це наше перше заняття в цьому навчальному році. Для початку, для того, щоб займатися фізичною культурою, нам потрібно з вами розминку зробити, щоб наше тіло було сильним. І на з чого ми з вами, малята, розпочнемо. Спочатку ставимо ручки на пояс, піднімаємось на носочки і робимо ось такі маленькі кроки. Ну що, починаємо разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці, малята! Ну а зараз ми з вами поставимо ручки на спинку, піднімаємо носочки догори і ходимо на п'яточках. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці, хлопчики і дівчата. А зараз поставили ручки на пояс і йдемо на зовнішні сторони стопи, як ведмедики ми поглянемо. Один, два, три, чотири. Тримаємо спинку рівно. Тож починаємо разом з вами. Один, два, Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Ось ми з вами і розім'ялися. Але нам з вами потрібно зробити зарядку і будемо ми з вами сильні та дужі. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ми починаємо зарядку згори до і робимо донизу з усіх наш, з усього нашого тіла. Ну що ж, поставили ручки на пояс і робимо кругові оберти головою. Погляньте, будь ласка, вверх. Нахилились вперед. Один, два, три, чотири. І в зворотню сторону. Один, два, три, чотири. Ну що ж, я думаю, що ви зрозуміли, як цю вправу виконувати. Починайте зі мною. Нахилились. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три. Закінчили. Молодці, розім'яли нашу голову. А зараз будемо розминати наші ручки. І вправу виконуємо так. Один, два, потягнулись, три, чотири. Ну що ж, починайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три. Закінчили. Молодці. Тепер розминаємо наш тулуб. Для цього ставимо одну ручку на пояс, а іншу ручку будемо заводити над головою. Ніжки поставили на ширину плечей. Вправу робимо так. Один, два, три, чотири. Починайте зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Ну що ж, продовжуємо нашу зарядку. На, для наступної вправи нам потрібно трішки розставити наші ніжки на ширину плечей. І потрібно ручки на пояс поставити. Потім нахилитись, достати до Наших носочків і знову стати в вихідне положення. Ну що ж, починайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки не згинаємо. І один, два, три. Закінчили. Молодці. І ось наша наступна вправа. Це звичайне присідання. Потрібно розім'яти наші ніжки. Нам потрібно з вами, коли стоїмо, ручки на пояс. Коли присідаємо, ручки будемо отак тримати попереду. Ну що ж, готові? Починаємо разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Молодці, хлопчики, дівчата! Наступна вправа – це звичайні стрибки. Три рази стрибаємо звичайно, а на четвертий будемо намагатися підстрибнути якомога вище. Погляньте. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Зрозуміли? Ну ж ми разом попригаємо. Пострибаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Молодці! Ну а зараз пропоную з вами помандрувати галявинкою. Ось ми з вами і опинились на галявині. Ой, погляньте, що це таке? Так, це доріжка, але погляньте, яка вона вузька. Як ми можемо пройти нею? Так, ми можемо стати боком, ручки на пояс і ось такими приставними кроками рухатись по цій доріжці. Ну що ж, давайте разом. Один, два, три, чотири. В другу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці, малята, ми пройшли цю доріжку. Але далі на галявині, погляньте, з'явились калюжки. Що нам потрібно зробити? Перестрибнути, вірно. Ми ось так трішки згинаємо ніжки, ручки на пояс і перестрибуємо. Ой, погляньте, ще одна калюжка. Перестрибнемо її? Звичайно. І присіли, і Перестрибнули. І ще одна калюшка. Перестрибнули. Молодці, дітки. А ось, знаєте, що це таке? Так, з'явилась печера. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно перелізти. Для цього стаємо на колінця, опираємось на руки і пішли. Ось так зайшли в печеру. Так, зараз, малята, розвертаємось, йдемо в зворотньому напрямку. Будемо з печери виходити. І повертаємось з печери. Ось так, малята. Піднімаємось. Молодці, погляньте, як ми сьогодні гарно помандрували на галявині. Ну і наостанок нашого заняття нам потрібно з вами відновити наше дихання. А для цього нам потрібно вдихнути через носик і видихнути через ротик. Ще раз. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Ще раз. Молодці, хлопчики і дівчатка. На цьому наше заняття закінчено.
Ось, малята, і закінчилось на сьогодні наше заняття з фізичної культури. Я гадаю, вона вам дуже сподобалася. Ви зарядилися, стали міцнішими, веселішими і добавилось здоров'я. А це нам допоможе по дорозі до нашого першого класу. А зараз до побачення і до нових зустрічей!